Я народився у Харкові, етнічний козак. Я знаю українську і волонтерити – це те, що я можу робити. Просто єбаш, я гадаю, що по-іншому не можна. Всі мої друзі та я займаємося волонтерською справою.
В чому твоя робота полягає?
Моя справа полягає в тому, щоб шукати склади, в яких є гуманітарна допомога. До мене звернулися декілька видань, пояснював, що в Україні все добре, що немає системного расизму.
Сьогодні нам пощастило зустрітися із Толу, людиною, яка є професіоналом у сфері танців як за кордоном, так і в Україні. Тому, Толо, дякую, що ти сьогодні з нами зустрівся.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, щось про себе, чим ти зараз займаєшся.
Зараз я доєднався до волонтерського руху, а так, справді, до повномасштабної восьмирічної війни я був танцором і підприємцем. Підприємцем я все ж таки ще являюся, ось танцором вже ні.
А про волонтерство, чому ти вирішив саме ним зараз займатися і що конкретно ти робиш?
Тому що я гадаю, що по-іншому не можна. Я з Харкова, це досить гаряча точка. Я вважаю, що всі, хто жив у Харкові або живе зараз, знали, що якщо щось буде, то Харків буде одним з таких доволі серйозних питань. Тому майже всі мої друзі та я теж займаємося волонтерською справою. Я вважаю, що інакше не можна.
А чому ти саме вибрав займатися волонтерством у Львові, саме в цьому місті?
Так трапилось, що ми куди доїхали, де машина закінчилася, там зупинилися.
Коли ви виїжджали?
В мене є дружина та дитина, тому я виїжджав одразу. 3-го, якщо я не помиляюся, вони вже були на кордоні, та і я почав якось рухатись у Львові. Це ну, майже, майже, майже одразу. Я у Харкові мешкаю недалеко від білоруської границі, кордону, тож я побачив багато. Мені цього вистачило для того, щоб зібратися і виїхати.
А як ти пам'ятаєш цей ранок 24 лютого?
Я не спав, я добре пам'ятаю, я працював та дивився якийсь серіал. Почався грохіт, я зрозумів, що це, тому що ми багато про це спілкувалися з друзями, та я зрозумів, що коїться, подзвонив своїм родичам і почав планувати якісь стратегічні дії.
Як поїхати?
Так, як поїхати, що робити далі. Насамперед мене хвилювала дружина і моя дитина, а далі це вже питання таке.
А коли думаєш, безпечно буде повертатись, наприклад, твоїй дружині з дитиною в Україну вже?
Не знаю, не знаю. Кожен день про це Міркую, але не знаю, якщо чесно.
Стосовно твоєї волонтерської діяльності, от що саме ти робиш? В чому твоя робота полягає?
Моя справа полягає в тому, щоб шукати склади, в яких є якась гуманітарна допомога з заходу, та перенаправляти її до Харкова, а зараз більше до області. У мене є друзі, які на різних місцях займаються тим, що годують тих, хто потребує допомоги, і я намагаюся їм допомогти, чим можу.
Ми знаємо, що ти давав інтерв'ю закордонним виданням, якимось там журналістам стосовно ситуації в Україні, і ти розказував про студентів у Харкові. Можеш розповісти?
Так, на початку війни, перші десь 2 тижні, була якась странна ситуація з іноземцями, студентами. Я народився у Харкові, але, мабуть, не виглядаю як етнічний козак. Але все ж таки я знаю українську. До мене звернулися декілька видань. Я з ними розмовляв, пояснював, що в Україні все добре, що немає системного расизму, є якісь битові штуки, але вони є багато де. Я багато подорожував, щоб зрозуміти, що люди різні. Це було то, чим я займався перший місяць. Я знаходив іноземців, які жили в Україні та виїхали, або продовжують жити в Україні. Збирав якийсь фідбек від того, як вони себе почувають. Під час перебування в Україні хтось поїхав, хтось стався. 90% це були дуже гарні відгуки. Тож Україна.
Де ти береш натхнення? От зараз в тебе дійсно важка ситуація, ти поїхав з рідного місця, і дружина з дитиною зараз не поряд. Де ти береш мотивацію допомагати іншим, коли й тобі так важко зараз?
Я ніде не беру натхнення, я не відчуваю себе натхненним. Інакше просто не можна, та все, просто їбаш, та все, вибачте. Я не вважаю, що кожну справу треба любити, є просто справа, яка там тебе годує. Є просто справа, яка виконує якісь важливі речі у твоєму житті. І волонтерити – це те, що я можу робити.
Угу.
Тож я це і роблю.
Можливо, ти хочеш дати якісь поради людям, котрі хотіли би волонтерити або допомагати, можливо, донатити.
Донатьте, Робіть все, що ви можете, я гадаю. Якщо ви можете працювати та донатити, робіть це. Якщо у вас немає зараз роботи, але є вільний час та здоров'я, і ви можете допомагати якось інакше, допомагайте. Ну, як я розумію, зараз вся країна повинна робити все, що може заради перемоги. Це моя думка.